Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от замовлення. Ми збираємо. Е, Людина звернулася, ремонтує старенький тракторець М Т С вісімдесят в нього. Е, Ремонтує коробку перемикання передач. Ну, він віддефектував, все розібрався і каже: друзі, по оригіналу, будь ласка, зберіть. Ну, збираємо по оригіналу, намагаємося все по оригіналу. Можете подивитися, це у нас старого зразку шестерня, ця шестерня у нього нового зразку. Зверніть увагу, тут от відрізняється вона от проточки під стопорне кільця. Отут у нас чотири сантиметри, так, до першої проточки, якщо її так поставити. А в старому зразку воно навпаки, там буде два сантиметри от зверху донизу, і вже починається от, отут, в цьому районі вже починається кільце, тобто воно зміщено, от старий новий зразок. У нього чомусь новий зразок, хоча трактор старенький. Так, ну, звісно ж, приємний подаруночок отакий. І, друзі, давайте пройдемо, пройдемося по складу. Зараз покажу вам, що у нас ще є в наявності. Так, ну дивіться, друзі, це у нас от розділ К П П в складі. Тут у нас все по оригіналу складено, там далі лівіше, це у нас вже буде виробництво Україна та е, Китай. Тут у нас по оригіналу. Здебільшого, звісно, по шестерням ми намагаємося працювати суто по оригіналу, бо це доволі відповідальні такі деталі. Так, як ви бачите, великий вибір. І штифти у нас тут, і стопорні кільця. До речі, є от такі от комплекти стопорних кілець. Якщо от повністю ремонтуєте коробку перемикання передач, то краще, звісно, брати а, комплектом, а не набирати так. А от в мене там кільце, а як його заміряти? Ну, хто знає, як його заміряти. Я так міряю, ви так. Так, друзі, є у нас отакі от комплекти підшипників до К П П. Що ви розуміли, це до вісімдесятки, якщо вісімдесят другий, тобто ведучий передок, то ще потрібно додавати там два триста шостих підшипника. Ну, наприклад, отакий по Італії по шістсот гривень. Так, друзі, якщо потрібно, будь ласка, звертайтеся за номером, зараз побачите на екрані його. Друзі, будь ласка, за цим номером звертайтесь для замовлень. Також хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову через перевізника Сергія і у країни е, Балтії через перевізника Міндаугаса. Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, на все добре.